Вітання у новому огляді з магазину «Аврора». Знаю, ви любите цю мережу, бо тут завжди є що подивитись і купити якусь знахідку по супервигідній ціні. Новорічних товарів все більше і більше, як бачите, навіть отака пишна ялинка і декоративне дерево зустрічають покупців Аврори. Ох, о, погляньте, які тепленькі подвійні рукавички, вони в асортименті в різних кольорах, для використання навіть сенсорних гаджетів підходять, вартість всього лиш п'ятдесят дев'ять гривень. А ось такі дитячі навушники для холодної пори зі штучним хутром, теж в різних варіантах по ціні від ста сорока дев'яти гривень. Особливо дівчатка люблять такі речі. А які гольфи? Ну точно не холодно буде, ще й з атмосферним принтом для настрою. вісімдесят вісім гривень по вартості коштують такі гольфи. Зараз діє ну дуже приваблива акція на чайник з тонкого прозорого скла. Об'єм півтора літри по ціні двісті сорок дев'ять гривень. Ось такий набір форм для печива металевих коштує сімдесят сім гривень і зараз на них акційна пропозиція. Куди ж в такі прохолодні дні без пледику? Кіно і какао з маршмеллоу. В Аврорі є фанелеві пледи тепленькі, розмір їх сто п'ятдесят сантиметрів на двісті сантиметрів. Зараз в святковому дизайні можна обрати по суперціні триста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже багато завезли ранерів, різних скатертин і всі в яскравому новорічному забарвленні та візерунках. Вартість від сімдесяти семи гривень і вище, як бачите. А ось такі подарункові пакети є для дорослих і малечі з улюбленими героями. Найменший пакет вартує тридцять чотири гривні. Ох, о, погляньте на цього Санту, яке пакування! Милий набір фігурок шоколадних шістдесят грамів по вартості шістдесят дев'ять гривень. Декор у вигляді янголятка. Вартість такого янголятка триста сорок дев'ять гривень. Мають хутряні шапочки, сукні, ну, ошатно підготувалися до зими.
Сподобався маленький ще декорчик мені, непогано зроблений, зі срібними деталями, як бачите, і штучною гілочкою сосни. І ціна п'ятдесят дев'ять гривень. А іграшкових прикрас на ялинку просто неймовірна кількість в Аврорі. Заходьте, дивіться, очі просто розбігаються. У мене, до речі, є такі цукерочки, в минулому році купувала, а ось такі дзвіночки ще є в різних варіаціях. Дуже актуальний набір, е, зараз термос плюс дві чашки від бренду Almo. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів термосу. Він з нержавіючої сталі і чашечки по сто тридцять п'ять мілілітрів ідуть.
Візьми шаума додому. Шампунь на екстрактах літніх трав із м'якою веганською формулою.
Як же мені до вподоби ці маленькі тарілочки під десертик. І ціна в них, звісно, теж напричуд дуже гарна – вісімдесят вісім гривень.
Ніжність молока, справжність какао і багато смаженого фундука. Смачна та енергетична новинка в кишеньковому форматі.
А це вже набір подарунковий. Тут іде, як бачите, чашка плюс шоколадна кулька. Є в декількох варіантах малюнка на горнятко. Ціна набору такого двісті дев'яносто дев'ять гривень на хвилиночку.
Життя знає, що це стильна
Дуже милий попав на очі набір зіп-пакетів. Їх тут три штучки в наборі і вартість його сто дев'ять гривень.
Обирай товари Леді Котон в магазинах Аврора. Ватні диски, палички та
Кілька новиночок ще ось таких гарних горнят з'явилося на полицях Аврори. Тут такого добра, ну повно.
Маєш хвилинку? Цього часу достатньо, щоб зробити Аврору ще класнішою. Скануй ку ар-код з листівок біля товарів. Оціни наші.
Ще хочу вам показати ось таку ложку для спагетті та виделку для м'яса. Вони по п'ятдесят п'ять гривень і хочу сказати вам, що гарно зроблені, якісно дуже виглядають принаймні.
Ще не все. Хочеш дізнатися більше? Візьми листівку про роботу на касі та зателефонуй нам. Ми чекаємо саме.
Кому цікаво, можете звернути увагу на декоративні подушки в асортименті. Зараз вони на знижках і вартість їх сто шістдесят дев'ять гривень.
А ось така декоративна фігурка імбирного мужчинчика, так прям посміхається цей красунчик, і коштує він сто шістдесят дев'ять гривень. А ось таких ведмедиків теж маю серед новорічних прикрас і купувала так само в Аврорі, уявляєте, в минулому році. Єдине, вони такі важкенькі. А ось цей шарф, як на мене, можна закутатись і точно не мерзнути взимку. Він дуже широкий, м'якенький, хоч і сто відсотків поліестер, і ціна його триста сорок дев'ять гривень.
Старшу бджілку з колективу магазину двадцять п'ять нуль вісім, місто Вільногірськ. Ось так. А, Стасіч. Стасіч. Да. Нехай в твоєму житті буде тільки пряма дорога до кар'єрних сходинок, щоб нічого не заважало тобі бути
Погляньте, який з'явився бальзам тінт для губ з ароматом імбирного печива за дев'яносто дев'ять гривень. Ой, ну погляньте, яке ж пакування гарне в нього.
Вже сорок п'ять. Фарбує у трендові кольори, додає живильні олії та
І на цій святковій ноті я хочу подякувати вам за приділений час цьому відео, за те, що переглянули. Напишіть, що сподобалось з сьогоднішнього огляду, що сьогодні або на днях купували в Аврорі, чи давно ви були саме в Аврорі, дуже цікаво. Дякую вам ще раз за увагу, за ваш приділений час. Бажаю вам вдалих та корисних покупок і до зустрічі!